триста п'ятнадцять ВІЛ-позитивних людей в області, що проходять антиретровірусну терапію, вже забезпечили необхідними препаратами. Нагадаємо, місяць тому в засобах масової інформації розповіли, що життєво необхідні препарати в СНІД-центри не надійшли. Днями в столиці зібралися майже всі головні лікарі обласних центрів з профілактики та боротьби зі СНІДом. Головний лікар Чернігівського обласного центру Микола Дейкун на прес-конференції повідомив, що пігулки для чернігівських людей, що живуть з ВІЛ, надіслали з Черкас та Донецьку.
Оцінили ситуацію, тобто проаналізували наявність препаратів в Україні в усіх центрах СНІДу. І ми останні місяці це активно займаємося обміном препаратів між обласними центрами. Тобто у нас є деяких препаратів багато, ну, окремих препаратів, не, не більшість, а окремих, в інших підцентрах також є надлишки. Ми за сьогодні, за цей місяць провели обмін.
Ті, хто проходить антиретровірусну терапію на Чернігівщині, забезпечені препаратами на півроку. Таблеток вистачить ще на сім ВІЛ-позитивних. Микола Дейкун повідомив, що кількість людей, які живуть з ВІЛ, щороку збільшується. Сьогодні в області їх більше двох тисяч двохсот тридцяти п'яти людей хворі на СНІД.
З кожним роком у нас збільшується частка осіб ВІЛ-інфікованих, які е, отримали ВІЛ-інфекцію статевим шляхом. І порівняли ми два показники. Якщо серед всіх ВІЛ-інфікованих внутрі, статевий шлях складає тридцять дев'ять відсотків, які зареєстровані на сьогодні в області, то серед тих, хто за, за виявлений в дві тисячі десятому році, вже п'ятдесят дев'ять відсотків складає статевий шлях.
Спеціалісти радять проводити профілактичні заходи при статевих стосунках, радять користуватися презервативами. В молодіжних клубах, студентських гуртожитках та найбільш людних місцях пропонують ставити кондомати та не боятися проходити анонімне тестування.